Вітаю, друзі! Мене звати Нікуліна Ярослава і я навчаюсь на п'ятому курсі в Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка. В цьому ролику хочу розповісти, яким для мене є факультет української філології, культури і мистецтва та чому варто без жодних роздумів вступати на освітню програму другого магістерського рівня «Літературна творчість». Заінтригувала? Відчуваю, що так. Тоді не будемо гаяти часу, а переходимо до перегляду. Для мене факультет української філології, культури і мистецтва – це перш за все факультет безмежних можливостей, де кожний студент та студентка мають всі можливості для того, аби реалізувати у життя свої творчі та наукові задуми, проекти, реалізуватися як науковець, фахівець, а також насолоджуватися студентським життям. Окрім цього, факультет української філології, культури і мистецтва – це про можливість навчатися на унікальній освітній програмі другого магістерського рівня «Літературна творчість», під час якої я маю змогу комунікувати з найкращими у світі викладачами, які готові ділитися своїми фаховими знаннями та надихати на те, аби вдосконалюватися та розвиватися.